Так, ну от ще одне поле. Сьогодні був об'їзд у нас господарств, яке недалеко коло мене. Ось бачите, яке поле. Цей сорт помідори, він лапатий. Тут помідори зверху не видно взагалі. На сонці. Тобто взагалі нема помідори. А може, тоді взагалі нема? Ми зараз подивимося. А вона вся тут. Вона вся під листками. Ось. Ось де вона вся. Ось такий томат можна вибрати повністю з мінімальними відходами. Тому що від спікання, від вершинної гнилі дуже багато в нас йде відходу помідор. Із, наприклад, з потенціала сто двадцять тонн, сто, давайте сто десять тонн, мінус тридцять тонн сорок можна відняти тільки по цій причині. Спікання та вершинка. Тут весь томат під листками. Не видно. Ось, ось скрізь так. Е, непоганий томат, і такі сорти томатів мені більше подобаються, коли вони не наверху. Ну, також листок чистий. Я думаю, на дев... на дев'яте вересня за такий листочок п'ятірочка. Хто додержав. Ось такий томат. Томат вагою дев'яносто - сто десять грам. Не дуже мілкий. Ну все, все під листям. Ось такі люблю томати, щоб було з мінімальним відходом. Чим менший відход, тим більший вал вона дасть. Фізично. В ящиках вже.